Паприкаш з курки – це так просто і так смачно одночасно. Одна з моїх найулюбленіших сезонних страв. Тут і курочка, і підливка. Я беру цілу курку, іноді частини улюблені філе, стегна, гомілки, все, що забажаєте. Солодкий перець нарізаємо соломкою, зелену цибулю дрібно шаткуємо. Можна брати звичайну ріпчасту. Я готую відразу у товстостінній кастрюлі або у чугунки. Обсмажимо курку в декілька прийомів на олії до золотявої скоринки. Курку відкладаємо у бік, всі грамовки, як і завжди, є в описі відео, як і сам рецепт. А на моїй сторінці рецепти Даріко вже є більше 700 рецептів. Переходьте, підписуйтесь. Всипаємо в ту же кастрюлю зелену цибулю, пасируємо хвилину, дві, додаємо болгарський перець, перемішуємо, кладемо зверху підсмажену курку, додаємо паприку, заливаємо водою, щоб вода легко покрила курку. Тушкуємо під кришкою 15 хвилин, потім ще без кришки 30-35 хвилин. Солимо. 300 грамів сметани відразу вливаємо в соус, перемішуємо, 200 грам змішуємо з борошном, розводимо гарячим соусом, вливаємо в кастрюлю, доводимо до кипіння. Все, паприкаш готов. Смачного! Ваша Даріко.